Так, отже, колеги, починаємо наше засідання комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, національного і духовного відродження, туризму, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку, антикорупційної політики та регламенту. Так, сьогодні ми маємо дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, на сьогоднішньому засіданні комісії присутні Юсик Іван Юрійович, голова комісії, Мацук Христина Михайлівна, заступник голови, Штурмак Степан Степанович, секретар комісії, Хомен Тетяна Миколаївна відсутня, Гук Леся Миколаївна, Хомен Марія Михайлівна і Шикор Василь Ярославович відсутні. Отже, порядок денний сьогоднішнього засідання. Про затвердження порядку денного тридцять другої сесії восьмого скликання, про надання матеріальної допомоги громадянину Мещак, про надання матеріальної допомоги громадянину Покрисці, про надання матеріальної допомоги громадянину Данилишин, про надання матеріальної допомоги громадянину Галів, про функціонування групи подовженого дня у Витвицькому ліцеї і про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Тишківського. І так, колеги, перше питання про затвердження порядку денного тридцять другої сесії восьмого скликання. Всі мають порядок денний. Є якісь заперечення, доповнення, зауваження до цього порядку?
Немає.
Чи можемо приймати? Отже, хто за те, щоб затвердити порядок денний тридцять другої сесії восьмого скликання, прошу голосувати. Так, чотири за. Дякую, рішення прийнято. Степан Степанович внесе в протокол. А, так, про надання матеріальної допомоги громадянину Покрисці Ярославу е, Степановичу. І так, Покришка Ярослав Степанович. Це є громадянин села Слобода Болехівська. Хвилиночку. Так, він звернувся із заявою, з заявою про надання матеріальної допомоги на лікування. Відповідно, тут є виписка, діагноз. Христина Михайлівна, прошу глянути як медик. Він перебував на операції і просить надати матеріальну допомогу.
Угу.
Так. Щодо надання матеріальної допомоги Покрисці Ярославу Степановичу, які думки, колеги?
Та
Надати.
Надати матеріальну допомогу.
Тільки визначити, яку суму,
Ну,
Тут треба дати діагноз, вони дали по кодах.
це вже рішення.
В залежності від суми, бо там у нас по три тисячі ми давали.
Ну, всім до цього часу давали три тисячі, так.
Ну, будемо орієнтуватися на три тисячі, а там вже це ми носимо рекомендаційний характер.
Так.
Давайте.
Так, а вже депутати
Будемо зараз бачити, так.
А, вже.
проголосують, так.
Так.
Добре.
Так.
Так. Отже, хто за те, щоб надати громадянину Покрисці Ярославу Степановичу матеріальну допомогу в розмірі три тисячі гривень. Так. Чотири за. Дякую, рішення прийнято. Так, наступне про надання Данилишин Марії Олександрівні.
Може,
Це, так, це також Слобода Болехівська.
Надати. Амінь.
Так. Це також Слобода Болехівська. Отже, надали вони перелік документів. Там важке захворювання.
Так.
Так.
Теж не заперечуємо, але сума така сама, так?
може, може збільшити, якщо, якщо важке
Важке, що збільшити.
Так.
захворювання, ми давали більше, до п'яти тисяч ми давали.
Молода дитина, молода дівчина,
Молода. Так, це студентка Прикарпатського університету.
О, ну то можна п'ять тисяч, це моя думка.
дев'ятнадцять років.
Нема сенсу. Але якщо там.
Ну, давайте обговорюємо, скільки.
Я буду на сесію обговорювати.
Та воно буде
Так.
Давайте на
Буде,
стільки, скільки завжди
сесію.
буде, так.
всім давали,
Так.
Так.
Так, так.
згідно.
Три тисячі.
Давайте, нехай буде три тисячі гривень, так?
Голосуємо.
Три тисячі, давай. Чотири.
Добре, хто за те, щоб три тисячі гривень?
За голосуємо.
Дякую. Рішення прийнято. Так, Галів Галині Ігорівні.
Галина. Дуже слабо.
Ні, це не Слобода. Зараз, зараз, хвилиночку. Хвилиночку. Галів Галина Ігорівна. Так. Е, звернення е, було до депутата Тишківського, що надання матеріальної допомоги жительці села Витвиця Галів Галині Ігорівні е, на лікування матері Гавриш Марії Михайлівні у зв'язку з перенесенням
Я просто помню, що витрати. Це витрата.
Це ви гроші
ішемічного
Інсульт.
збирали.
інсульту. Так, Христина Михайлівна.
Що вона таке бідна?
Я переглянути ще раніше.
Це також три тисячі.
Ні, не, не це, вона вперше
То
Перше
інсульт.
перше.
звернення, так?
То теж не це.
Три тисячі даємо. Все.
Та теж, та надати, всім даємо.
Ну, це рекомендаційний характер комісія.
Так.
Так, які пропозиції?
Три тисячі, як і тим дали, і тут важке захворювання, і там важке захворювання.
Ну, по Слободі в Данилишин це важке, вкрай важке.
По Слободі там онко. Там, там.
Ну, то якщо вкрай, ну то тут треба ми ще
Так.
Будемо бачити, я там.
доплюсовуємо, доплюсовуємо.
Ну, а тут такі, ну тут я не знаю, я зараз подивлюся, що там де.
То будемо обговорити на сесії.
Ну, може дати дві тисячі, не менше.
Я зараз подивлюся, де тридцять, а там є інтернет є?
Є.
Є, де тридцять три.
Може, ми продовжимо ставити.
Да.
Давайте давай.
Е, так. Ну і Мищак Оксана Ярославівна.
То поранений чоловік.
Е, що, так, Мищак Оксана Ярославівна.
Ми не голосували, про Галів не проголосували.
Е, зараз хвилиночку. Е, село Кальна.
Угу.
Поки Христина Михайлівна дивиться діагноз.
Ні, тут інсульт у Гавриш.
Так.
Так, ми дивимося на покришку зараз.
Мищак Оксана Ярославівна, дружина учасника бойових дій Яблонського Василя Богдановича, який перебуває на військовій службі і зазнав поранення. І там, ну, складна ситуація.
Ну,
Це поранення пов'язані із захистом України. Так. Є пакет документів в повному обсязі.
так,
Да.
Отже, давайте так, колеги, яке рішення?
пораненим у нас якось було. Оскільки ми пораненим давали?
Пораненим ми давали по шість тисяч.
По шість тисяч, так, так.
По шість тисяч, ну.
Отже, давайте так. Давайте тоді, е, яке рішення приймаємо? Бо, бо у нас двоє людей, так.
Двоє поранених, так?
Ні-ні, поранений у нас Яблонський, то, то ми давали шість тисяч.
Якщо поранений, ми давали шість тисяч. шість тисяч ми давали.
Так.
То є музда.
Тоді, тоді е, там, там, де Мищак Оксана Ярославівна, що, шість тисяч?
Та я думаю, так. Ми гроші на сесію ще буде.
Ну, це рекомендаційний лист.
То в неї що, чоловіку, так?
Ну, так, то її чоловік поранений.
То її чоловік, так, поранений. Він від самого
Та якщо чоловік поранений,
Він
початку на
то
з самого початку
передовій.
ну а як же, то треба шість
воює.
Ну, але
тисяч також давати. Тут, тут безумовно.
Ну, так мова йде
ну,
Тут
поранення, так.
вона відпустку.
Добре, давайте тоді, щоб надати допомогу
Шість. Так.
безумовно.
Мищак Оксані Ярославівні, це дружина учасника бойових дій, в сумі шість тисяч гривень, так як ми всім пораненим давали.
шість тисяч. Так.
Отже, хто за те, щоб надати шість тисяч гривень, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято, четверо за. І, е, і ми пропустили, так, Гавриш.
Гавриш.
Не Гавриш, а Галів.
Ага.
Ну, Галь.
Галів, Галів Галина Ігорівна.
Ага, за маму Гавриш.
Оце.
То теж сповідь, так?
Ні-ні, це є Звитвиці, жінка після інсульту.
Ні, це зве, це, це жінка після інсульту.
Я вас прошу, як давала за той, після жовчу.
Холецистит.
То.
Ну.
Ну, то може хоч дві тисячі, ні?
Ну, скільки тут?
Ні? Чи вже?
Ну, там є Витвицького депутати, та зараз будуть впрягатися.
Так.
Справа в тому, що там збирали по селі гроші збирали, так, допомогу давали, селі голова.
То, а що вони там такі бідні нещасні?
Ну, як сказати, як
Давай.
Дальше, дальше, давайте дальше.
сказати, бідний, ну.
Давайте тут, ні, ні, ну, ми зараз мусимо прийняти рішення.
Ну, давайте, давайте, так, давайте.
Скільки? От, до, чи пишемо дві?
Ну, пишемо три тисячі, пишемо, а там вже на цей.
Давайте так, ставимо дві, три і хто за що голосує.
Добре.
Добре. Хто за те, щоб надати дві тисячі гривень?
Слава Богу.
Дві, голосуємо. Чи
Я показала всім давати
Так.
три?
три, а
Три.
Три тисячі би не було,
До нас доєдналася
Ой, за.
значить, Хомен
не було того.
Тетяна Миколаївна.
доєдналась.
Три тисячі пишемо, так?
Три тисячі пишемо, то я ж вам відразу кажу, він не.
Отже, так, Тетяна Миколаївна, ми зараз розглядаємо питання про надання матеріальної допомоги, і в нас Галів Галина Ігорівна звернулася, жителька села Витвиця, до тишківського депутата щодо надання матеріальної допомоги у зв'язку з перенесеним ішемічним інсультом. Ми зараз вирішуємо, скільки надати, яку суму.
На який ви зупиняєтеся?
Ну, дві-три тисячі, тому що, не знаю.
На комісію.
То я маю що сказати?
Думайте, давайте.
Ну, та ваше слово, ваша думка, ну.
А, це моя що думка. То знаєте, що лікарня, то є лікарня.
Бо ми давали, та, по три тисячі ми давали.
Бо у нас є і
Є три тисячі.
Так, раненому ми е, прийняли Яблонський, значить, по шість тисяч ми сказали, що бо так всім давали раненому.
поранений шість тисяч. Яблонський. У нас теж важка ситуація у цієї Данилишин.
Так.
Далі, давайте далі.
Ну, тоді давайте, скільки?
Питання читаємо.
Давайте суму.
Три тисячі
Три тисячі.
Сума три тисячі.
всі та й голосуємо.
Добре, за... хто за те, щоб надати три тисячі? П'ять за. Дякую, рішення прийнято. Так, і наступне. Наступне. Так, наступне. Дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Тишківського. Олега.
Те, що після гарантії.
Ну, мусить бути е,
То вже четвертий раз.
Тишківського Михайла Миколаївича.
Михайло.
Дивіться, е, перше мусить бути мотивація.
Михайло.
Це вже четвертий він, е, четвертий раз е, складає повноваження.
Мусимо
Є причинно-наслідковий зв'язок. Поки не буде він з'ясований конкретно і не поставлено вставлено всі. Це не просто так є. Депутат працює, він повинен працювати і ну, лишається округ без депутата, без того всього і тому подібного.
Що ви тут лишиться один депутат?
Лишиться один Сачик депутат, Сачик другий, ну та Костянтин рідко буває.
Ні, два і другий Саша. Це очно.
Артур приїжджає, ну що він буде на ціле село бігати, як ми два в церкві не бігаємо з Дмитришиним чи.
Ну, але якщо людина хоче, то ми маємо вислухати і врешті-решт
Ну, значить, вислухати його. Значить, він повинен.
Ну, але ми до того до, що
Дивіться, ми можемо,
надати.
порозпускаємо всіх і не буде.
колеги, ми можемо не погодити, а вже депутати яке
Так.
Так,
рішення.
Значить, не, не
Ми
так, так.
погоджуємо.
носимо, комісія носить рекомендаційний характер.
То тоді сесію будуть як збирати?
А як сесію збирати?
Ще ще він піде.
Слухайте, ну не буде одного депутата, це у нас не буде кворума.
Не буде кворуму. Не погоджуємо.
Тоді нам взагалі нема чого тут сидіти.
Тоді давайте.
Товариство, ми нам
Да.
Всі напишемо та й все.
стидно, тому що я є освітянин, розумієте?
Ну.
І мені стидно, нині я їду у Лужках в автобусі, і я такого сі наслухав.
Потім розкажете.
Не забувайте, що нас
Так.
Все.
знімають.
Голосуємо.
Чекайте.
Я розумію.
Отже, не погоджуємо.
Про те, що ми не погоджуємо. Ні.
Ми не погоджуємо, тому що він
Хто за пропозицію?
Не допускаємо.
депутат і тягне колію. Як є, так є, і, і, і пішло.
Якщо ви подалися, якщо ви на це підписалися.
Так.
Так, ми ж за нас голосували виборці.
Отже, пропозиція Лесі Миколаївни не
Що скажуть виборці?
Не, не погодити, так.
погодити.
Я також не погоджуюсь.
Так, не погодити дострокове припинення повноважень депутата.
Най працює, най тягне колію. Він файний депутат.
Хто за? Прошу
Слухайте.
Не, щоб не
голосувати.
Я
погодити.
Ну, тут вже готово все.
Так.
Чотири за.
Чотири за, один утримались.
Утримали.
Дякую, рішення прийнято. Так, і в нас функціонування групи подовженого дня у Витвицькому ліцеї.
До нас звернувся керівник закладу Витвицького ліцею і просить посприяти у функціонуванні групи продовжного дня.
Валентина Федорівна, прошу.
Вона е, надала копії заяв батьків. Ну і згідно закону України про освіту, за письмовим зверненням батьків і інших законних представників учнів відповідно до рішення засновника закладів функціонування групи продовжного дня. І також є ще наказ МОНу від двадцять п'ятого червня вісімнадцятого року про затвердження порядку встановлення групи продовжного дня. Тобто в нас відмовити підстав керівникові абсолютно немає. Тому я пропоную такий проект, щоб створити групу продовжного дня у Витвицькому ліцеї.
Якщо є заяви батьків, це плюс.
Є заява.
Є заяви, є лист керівника, який повідомляє про те, що в перший четвертий клас навчається понад сто п'ятдесят учнів, тридцять з них займаються в групі продовжного дня. Зокрема, діти, які чекають і доїжджають автобусом, вони мають бути під наглядом, щоб вже в третій годині поїхати додому.
Все, раз є заяви.
Голосуємо.
Добре.
Батьків голосує.
Пропозиції
Погодити, звичайно.
погодити функціонування групи подовженого
Нехай функціонує.
Так.
дня у Витвицькому ліцеї. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. П'ять за. Дякую. Рішення прийнято. Колеги, тут ще є питання про надання матеріальної допомоги громадянину Мищак. Є документація на
Ми голосували. Мишак О.
Мищак, це О, я.
Ну, Оксана Ярославівна, це
А,
Ми
чоловік.
все, я
голосували.
Ми, ми голосували.
зрозумів. Я зрозумів. Все, я зрозумів. Це за чоловіка. Добре.
Питання вичерпано, так?
Шість тисяч.
Тепер про внесення змін. Внесення змін у персональний склад постійних комісій.
Так, там Гук іде в бюджетну, а Щербан іде в комунальну.
Гук Леся Миколаївна йде у е, комісію з питань планування фінансів бюджету.
Оскільки ви був депутат,
Оскільки вибув Юсик Дмитро Васильович, так? І
ще один
Щербану у земельну, так?
Щербан Тарас Степанович з питань житлово-комунального господарства.
У ЖЕК.
Ну і
Перелік питань вичерпаний, все.
ось таке. Хто за, е, хто за такий перехід у комісії? Гук Лесі Миколаївни із е, з питань освіти в питання е, в комісію з питань планування фінансів бюджету, Тараса Щербана е, в комісію з питань житлово-комунального господарства. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Перелік питань наш вичерпаний. Все, колеги. Дякую. Засідання закінчено. Дякую за увагу.
Дякуємо за плідну працю.